Математичний напрям. Чи можуть перетинатися паралельні прямі? Що таке стрічка Мобіуса та фрактали? Як золотий перетин пов'язує математику і мистецтво? Та чи можна довести найкрасивішу формулу в математиці – формулу Ейлера? Учні математичного класу відкриють всі таємниці елегантної науки: астрономія, фізика, хімія, біотехнологія, інженерія, економіка і робототехніка. Це все базується на математиці. А де можна побачити, наприклад, параболу чи гіперболу? Траєкторія польоту космічних шатлів, арки і вежі в архітектурі, фонтани, чарівна математика всюди.
Фізико-технічний напрям. Фізика – це наука про дива природи і природу див. Фізики здобувають суперсилу бачити те, що приховано від інших, розуміти механізми навколишніх явищ, бачити фізичні задачі в буденному житті та розв'язувати їх легко і красиво. Відкрий для себе зоряні шляхи неосяжного і дивовижного всесвіту фізики.
Інформаційно-комунікаційний напрям. ай ті-галузь – основа прогресу. І це не тільки розвиток штучного інтелекту, мікрохірургічні операції, матричні вакцини, три де-друк частин пошкоджених людських кісток прямо в організмі людини. ай ті-спеціалісти дуже потрібні в медицині. В Рішельєвському науковому ліцеї навчаються новатори для прогресу і просто гарні програмісти. Серед випускників Рішельєвського наукового ліцею є засновники Pixels та Snapchat, фахівці Google та Microsoft. Учні ка те класу стають стажерами ай ті-компаній і розроблюють власні стартапи.
Інформаційно-лінгвістичний напрям. Сучасна лінгвістика займається програмуванням на Python, вивчає математичну статистику та створює розмовні моделі. Учні лінгвістичного класу дізнаються, як переконувати людей, навчаться писати і аналізувати тексти, правильно говорити, програмувати. На вас чекають дебати, мозкові штурми, дослідження, дискусії, розв'язання лінгвістичних задач та створення нових програм для ліцейського телебачення. Мова кодує нашу реальність.
Біотехнологічний напрям. Біотехнологія – це синергія біології та інформатики. Сьогодні мало бути біологом, треба бути ще й конструктором, вміти працювати в сучасних базах даних з генами організмів, порівнювати їх, будувати еволюційні дерева, вміти оцінювати зміни в генах, передбачати властивості білкових молекул за генними модифікаціями. Біотехнологія чекає твоїх відкриттів.
Хіміко-технологічний напрям. Яскрава і бурхлива хімія займається розробкою новітніх матеріалів, безпечних способів переробки токсичних речовин, інноваційними препаратами для здоров'я людини. Ти можеш стати розробником рідких тканин, які у вигляді спрею можна використовувати для накладання пов'язок безконтактним способом, новітніх наноречовин або тугоплавких керамічних матеріалів для протезування в медицині. Хімія – потужний двигун прогресу.